Слава Богу, дорогоцінні у Господа побратими та посестри нашої 115-ї бригади. Хочу благословити вас на наступний тиждень іменням Господнім, щоб Він беріг, охороняв, щоб Він був вашим Спасителем, вашим Іскупителем, і щоб Він вас вів надалі і беріг. Сьогодні знову багато стикаюся з тими моментами, коли хлопці, ну, люди взагалі задають такі питання: гріх, який більший гріх, який менший гріх, а як грішити, а ми тут грішимо, не грішимо. І я хотів би коротенько зачитати одне місце зі священного писання і сказати пару слів. Якщо хто згрішить супротив людини, то помоляться за неї перед Богом. А якщо людина згрішить супроти Господа, то хто заступиться за неї? Тут передісторія цього вірша, коли Господь Бог промовив ці слова, та, що був священник в ізраїльському народі, у якого були сини, які дуже грішили перед Господом. Хоча цей священник був побожний, він знав Господа, він вклонявся йому, але сини постійно, постійно грішили. І Господь Бог каже, хто вступиться? Хто вступиться, якщо ти грішиш перед Господом? В Новому Заповіті за нас вступився Ісус Христос. Він пішов на смерть, Він пішов на хрест. Але якщо людина не визнає Ісуса Христа своїм Господом, своїм Спасителем, то хто вступиться за тебе? Хто стане цим посередником між Богом та людиною? І я закликаю сьогодні, щоб кожен з нас навертався до Бога, щоб кожен з нас в своїй молитві, хто як узнає, хто як навчений, звертався і просив благословіння у нашого Господа Ісуса Христа. І нехай Господь Бог благословить кожного, і нехай кожного веде по своєму шляху. Я вас всіх благословляю іменням Господнім, щоб Бог беріг, щоб Бог охороняв, щоб Бог був з вами в ім'я Ісуса Христа. З Господом!